Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам. Тож, Кривий Ріг просив подивитись. Ну, на останньому стрімі я розглядав це місто, зокрема і до кінця місяця, і на наступний місяць. Ну, але ще додаткові питання з'явились. Ну, не всі стріми дивляться, на жаль. Ну, а раз, передивлюся. В принципі, часу я певний пройшов, можна це зробити. Ну що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Кривий Ріг до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Райда. Дагас. Евас. Цікава зв'язка. Наутіс. Отал. І Вуньо. Ну, дивіться. Загалом непогано. Навіть дуже, я б сказав. Перша зв'язка взагалі цікава, перша трійка. Добре, про все по порядку. Що ми маємо? Райдо, Дагас, Евас. Наутіс прямий. Отал, Вуньо. <clears throat> Про що мова? Ну, чітко, відкриття певних можливостей. От чітко. Ну, до речі, це може бути. Ну, під низом руна долі з одного боку, а з іншого боку, це і про складнощі. Тобто, дивіться, таке враження, ніби щось з транспортом. Отут чітко щось з транспортом пов'язано. Це не лише можливості в, ну як, метафізичному розумінні, так, це і саме чисто фізика. Тобто, ну, чітко переміщення, щось із перевозками пов'язане, так? Якісь складнощі, до речі. Оце от може, ну, прям чітко прильотів тут не показали, але розслаблятись в будь-якому випадку не треба. Це от не зовсім мені ця руна в даному контексті подобається. Все рівно. Дивіться, падає у нас трансформація ситуації. Ну, тобто, бачите, тут можливості якісь, чи то перевозки, трансформація ситуації. Ось і також рух падає. Обидві руни руху. Угу. Які, ну, рух чи фізичний, чи духовний, будемо говорити, символізують, так? Ось тут це чітко рух, це саме про фізику. Тобто, я ж кажу, таке враження, ніби якийсь ріст перевозок через місто, щось такого плану. До речі, може щось з дорогами бути пов'язано також, ну не знаю, ремонти доріг, можливо, там ще щось в такому плані. Ну, але чітко, отут мені чітко бачиться, що все-таки перевозки. Якийсь ріст перевозок, ну, значний, схоже на те, а? Добре, ну але бачите, складнощі теж якісь проглядаються. Попри те, що й нові можливості, ніби все гарно, але складнощі. Ну і руна долі. Я ж кажу, чітко прильотів не показали, ну але все рівно тривоги не ігноруйте.
Тому що не зовсім воно гарно. Дивіться, <clears throat> далі у нас що? Далі у нас Отав. Це з одного боку як власність, а з іншого боку може бути. Ну, це руна влади взагалі-то. Це взагалі-то руна влади. От трансформація, ну якщо так, трансформація під руною влади йде. Зміна якихось посадовців в місті. Ну хто там? Ну, якщо не мер, ну якісь, можливо. Ну, одним словом, якщо показали, це не там про якогось рядового депутата мова. Це саме про когось із важливих людей в місті, скажу так. Ну, мер, можливо, заступники мера, щось такого плану. Одним словом, якісь кадрові перестановки тут явно проглядаються. Тому що це руна влади. Так чи іначе. Так? Ну, але бачите, да, і складнощі також, якщо взяти, то з чим? Да, з владою складнощі певні. Ну, не знаю, можливо, дійсно якогось чиновника там на хабарі піймають, щось такого плану. Допускаю. По кінечному результату, бачите, Вуньо. Місцеві жителі радіють, місто радіє, якщо так, то це з одного боку. З другого боку, можна подивитися, що навіть, ну, мрія містян збулася в якійсь мірі. Ну, тобто, ну, це от дійсно таке враження. Ну, і перевозки, і ремонт доріг може бути, чи там мостів, наприклад, так. Це ось про зміни влади точно. Ну і радість з чим, до речі, пов'язана, да ось з певним рухом. До речі, я розумію, про що можуть руни сказати в цьому контексті, але озвучувати не буду. Ну, до речі, да, ймовірно. Ну, гаразд, одним словом, дивіться, там з рухом буде пов'язано і фізичним, не лише відкриттям якихось то можливостей, так, нематеріальних. Тут матеріальне буде, ви це побачите, містяни, криворіжани, так? Ви це побачите, воно вам радість викличе, однозначно. Ну і по владі, схоже, да, якісь будуть, щось буде з владою мінятись. Чекайте, чекайте, гарних новин в будь-якому випадку. Ось бачите, воно вам радість викличе. Ну, гаразд, давайте. В принципі, непогано. Ну, давайте, добре, наступний місяць тоді відразу подивимось, так? На стрімі я дивився, там гірше показали. Хоча воно дуже швидко і програлось після стріму. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Кривий Ріг у наступному місяці? Хай скажуть руни правду.
Інгус. Кано перевернута. Ансус перевернутий. Альгіс перевернутий. Феху. Пуста руна. Ну, добре, і що? Ага, Іса. <clears throat> Що у нас тут? Наступний місяць вже не так гарно, от чесно. <clears throat> Ну, в принципі, на стрімі також там показували нюанси. Частково продублювалось, якщо правильно пам'ятаю. Добре, що в нас тут? Інгус, Кано перевернута, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий. Феху, пуста руна, Іса. Ну, наступний місяць, ось відразу Інгус. Щось благоприємно завершується, так, з одного боку. З другого боку, це ж також, ну, руна, яка плодоріддя символізує, так? Ну, тобто урожай. Схоже, що дійсно почнуть, ну там як, через місто, напевно, возити вже урожай певний, так? Мені це так бачиться, принаймні. Крім того, дивіться, Інгус про що? Альгіс перевернутий під низом. Тобто захист міста. Ну, зараз руни показують, що да, краще б його було підсилити, тому що, ну, всі знають, да, що там прильоти були нещодавно, відповідно. Наскільки знаю, без жертв, ну, але сам факт. Отже, бачите, Інгус по Альгізу перевернуто. Тобто має бути підсилення захисту, так? Однозначно якесь підсилення захисту буде. Але, бачите, все рівно сумні новини падають. Сумні новини з чим? Ну, окрім того, що брехня і чутки всякі, так, і ПСО, то це, на жаль, і прильоти означає. Ну, і в тому числі дрони. Часто це програється саме як дрони. Хоча іноді буває як ракета. Ну, приліт, да, на жаль, бачите, проглядається. Через що? Ну, тому що недостача захисту іде. Хоча, бачите, в наступному місяці має щось по цьому поводу відбутися. Ну, Інгус — це така потужна світла руна, позитивне завершення означає в будь-якому випадку. Тому, якби, підсилення, відповідно, захисту таке, знаєте, суттєве має відбутись, по тому, що я бачу. Із хороших новин. Ну, ось, до речі, феху, сюди ж. Відповідно, хоч Альгіс перевернути, але феху. Це, знаєте, ресурс. Ну, окрім того, що грошовий ресурс, це й матеріальний ресурс, так? Тобто підсилення захисту однозначно буде доволі суттєве. <clears throat> Далі у нас що? Але, бачите, під Кано перевернута. Це й сумні новини з фінансами, так? Тобто, ну я допускаю щось десь, і обман, до речі, сюди ж. Я допускаю, що десь якийсь, ну не знаю, чиновник може щось натворити, щось такого плану. Одним словом, якийсь скандал може бути з грошима, щось десь вилізе. Так? Ну, обман якраз фінансового плану. Тут чітко, чітко це фінанси йде. Ця руна, звичайно, не завжди прям гроші означає щось матеріальне, але в даному контексті от чітко. Про матеріальне мова.
Ну, якісь, да, якісь десь обмани, непогані новини з цим пов'язані, так? Крім того, дивіться, пуста руна. Вищі сили за нас, з одного боку, так? А з другого боку, ось Ансус перевернутий. Тобто можливість прильоту, тобто, бачите, воно ще висить у повітрі. Це майбутнє ще, ну, руни показали, що є такий сценарій, так? Але він висить в повітрі, ще якісь накази не віддані, рішення не прийняті, тобто може ще перегратись. Ну, знов таки, фактично я з половини цього місяця дивлюсь, да, до кінця наступного. Доволі значний проміжок часу, отже, можуть бути зміни. Але на даний момент, да, загроза є, проглядається однозначно. Ну, але бачите, Іса по фіналу це блокування йде, да, чітко. Можливість блокування цього. Ну, відповідно, пуста руна це ж також і певне прикриття інформації. І ось, бачите, йде блокування якраз чого, да, можливості прильоту. Тобто щось може ситуація змінитись, і відповідно ось оце от не відбудеться, так? З одного боку. А з другого боку, якщо цей рядок розглядати, це якесь, бачите, фінанси. Чомусь то задержуються якісь матеріальні блага для міста. Чи то через бюрократію, чи то через корупцію. А може й обидва разом. Тому що, бачите, не зовсім гарно. Ну, ресурс місто йде і на відновлення там і так далі, так. Але, бачите, певні махінації проглядаються з ним, да? Не все так прозоро, отут чітко це слово підійде. І, окрім того, затримки, на жаль. На жаль, затримки. До речі, там же і проблеми з водою, да? Іса це якраз, ну, лід. Але може означати і труби, зокрема. Тобто якраз фінанси да на що? Да на труби, відповідно. На вирішення проблем з водою. Ну добре, це питання треба окремо розглянути, це я загалом подивився на місто. Давайте подивимось тепер конкретно воду. Також питали. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи скоро в Кривому Розі вирішаться проблеми з водопостачанням? Хай скажуть вони правду. Єра. Райдо перевернута. Урус. Ага. <clears throat> Ну, загалом, да. Загалом, да. Ось у нас Єра, Райдо перевернута, Урус. Завершення циклу йде, от якраз в даному випадку чітко. Циклу чого? Ну, відповідно, проблем з водою, да? Початок нового етапу. Читайте, ось воно. Але райдо перевернута. Тобто ще певні можливості обмежені будуть все рівно. І бачите, воно все рівно ще якось До речі, це ж, ну так, обмежені можливості, але це також, знаєте, про те, що якісь ще рішення є. Альтернативні, схоже на те. Де декілька варіантів, одним словом, розглядається. Тобто, що у нас ми маємо? Завершення циклу ось проглядається вже чітко, да, десь воно близько на підході. Але все рівно воно ніби... Обмеження якісь, схоже, все рівно будуть. Тобто, чи вода там питна буде, да, а може воду на технічні потреби все рівно якесь певне обмеження буде. Не безліміт. Щось от такого от плану. Ну, на кінець руна сили, да. В даному випадку це і про те, що значні сили залучені для реалізації, відповідно, вирішення цього питання. Тут як про силу, так і про ресурс, ну, <clears throat> ресурс матеріальний, будемо так говорити. Тобто, бачите, по фіналу воно має скоро, ну, скоро завершитись. Так, там труби, здається, тягнуть, трубопровід звідкись тягнуть, там, чималий доволі. Одним словом, воно проглядається ось уже найближчим часом. Тобто, ну, в цьому місяці ще, схоже, все-таки ні, а от десь уже в наступному місяці, схоже, що вже да, можна про те буде говорити. Хоча вже і в цьому місяці якісь, знаєте, якісь покращення будуть. Ну, можливо, альтернативні якісь методи придумають, не знаю, там, свердловини пробурять, там, чи якось воду будуть возити, там. Ну, щось одним словом буде таке. Будуть покращення, вони вже ось, що називається, стукають в двері, підходять до дверей, так? От, тому якби чекайте, чекайте, будуть гарні новини, однозначно. Ресурс на те ось є, сила на те є, і ресурс доволі значний залучений. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!